Головний анархіст України, екс-радник Костусєва Вадим Чорний вже 5 років не оплачує рахунки за квартиру. На сьогодні його борг перед ОСББ «Одесит» складає близько 120 тисяч гривень. Крім того, пан Чорний зробив на даху будинку надбудову. Напевно, він забув, що дах є власністю усіх мешканців будинку, але у жодного з сусідів дозволу на будівництво він не спитав. Та й це не все. Мало того, що Вадим Чорний не сплачує комунальні рахунки, він ще й намагався через суд отримати від об'єднання власників багатоквартирного будинку кошти за начебто недоотриману вигоду.
Якщо у вас немає дачі, не проблема. Вадим Чорний вийшов з ситуації дуже просто. Він її нахабно збудував на даху багатоквартирного будинку, де мешкає. Таке собі бунгало. Яким чином і де він отримав дозвіл, невідомо. Але факт залишається фактом. Крім того, ця будівля порушує норми пожежної безпеки. Втім, таких порушень тут чимало.
Один из жильцов дома построил себе дачу. Это строение, вот, которое вы сейчас видите здесь, оно, кроме того, что, значит, незаконно, без документов было построено, оно еще и, значит, нарушает нормы и правила, по которым <clears throat> действует вентиляция всех жильцов дома.
Слід зазначити, жоден із власників квартир у цьому будинку не надавав дозволу на будівництво цієї дачки. А без згоди сусідів Вадим Чорний не мав права нічого будувати, адже дах є власністю усіх мешканців будинку. Керівництво ОСББ «Одесит» звернулося до Державної архітектурно-будівельної комісії та отримало дивну відповідь.
Оно зарегистрировано в БТИ, поэтому ГАСК, значит, не может воздействовать на ситуацию и выяснить, законно ли, значит, на самом деле была построена эта дача. Эта дача принадлежит Черному Вадиму.
Сьогодні готується звернення до прокуратури, аби вона з'ясувала, чи є законним будівництво та хто і яким чином дав дозвіл на цю споруду. Але на цьому сюрпризи від Вадима Чорного не закінчуються.
Вадим Черный не только построил здание на крыше, но и уже в течение 5 лет не платит, значит, в СНД за оказанные им услуги. Основания для этого он придумывает различные.
До речі, головний анархіст виграв у судах справу щодо цього боргу. Причиною перемоги став неправильно складений позов проти Вадима Чорного. Та керівництво ОСББ на цьому не зупиняється і готує новий позов, який буде складено більш ретельно. Але мало того, що пан Чорний сам не розрахувався за надані послуги, так він ще й намагається отримати зиск від ОСББ та інших мешканців будинку. Якийсь час назад Вадим Чорний затопив сусіда. Звісно, проти анархіста було подано позов щодо компенсації ремонту. Суд прийняв рішення на користь постраждалого, але Чорний подав зустрічний позов, що він начебто збирався продавати квартиру, та через цей суд не зміг цього зробити, а значить недоотримав вигоду. Згідно із позовом, компенсувати її мали сусід та власне ОСББ у розмірі 666 700 гривень кожний.
Сама Значит, абсурдность данного позова понятна. Вот, суд как бы недолго рассматривал, значит, Приморский суд вынес решение в иске ему отказать.
Ось такі справи відбуваються в оселі екс-радника Костусєва. Здається, мер від партії регіонів зробив помилку, ліквідуючи посаду радника. Адже Вадим Чорний з такими здібностями може ще багато чого нарадити меру. Наприклад, керуючись досвідом Чорного, у мерії можуть знайти тисячу додаткових варіантів, аби витягати гроші з одеситів. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».